Два представники бригади стюартів, які намагаються всіма силами промалювати лінії футбольної.
У другому турі змагань групи вибування футбольних команд Першої ліги України Тернопільська «Нива» зіграла вдома із вишгородським «Діназом». Телеканал T V-4 транслював матч у прямому ефірі. Командам довелося грати на засніженому газоні, але це не стало перешкодою на шляху до забитих м'ячів.
Можливо, не найкраще їм на ті збори військові або волонтерські, які
У першому таймі перевага була на боці господарів. Уже на сімнадцятій хвилині після подачі Мар'яна Мисика з кутового Андрій Демиденко вдало зіграв головою та відкрив рахунок один нуль. Обидві команди активно атакували до перерви, але змінити цифри на табло не змогли. На перших хвилинах другого тайму Данило Кіріченко із команди «Діназ» бив одинадцятиметровий, але переграти голкіпера господарів не зміг.
Виходь. Або туди біля, як ми заходили.
Натомість «Нива» продовжила переважати на футбольному полі. На шістдесят четвертій хвилині Андрій Бей подвоїв перемогу, а вже через дві хвилини Дмитро Галадей зробив рахунок три нуль. Після цього господарі грали ще активніше. На сімдесят четвертій хвилині Іван Паламарчук забив четвертий гол, а на останній хвилині матчу Сергій Давидов встановив остаточний рахунок п'ять нуль на користь тернопільської «Ниви».
Важка перемога, навіть незважаючи такий е, рахунок п'ять нуль. Суперник був такий досить напористий, і Ілля Ольховий, який виручив після одинадцятиметрового, додав нам такої ще більше впевненості, і далі вже, можна сказати, пішла в одні ворота. Я радий за команду, тому що за хороше відношення, виконання в другому таймі було багато шикарних комбінацій, швидкісних, перехідна фаза була суперова, тому закономірна перемога.
Суперник був сильніший, але ж це футбол. Якщо б ми там забили на перших хвилинах, там реалізували пенальті, ще були моменти. На сьогоднішній момент це така показова гра, по-перше, для нашої команди, бо ми розуміємо, що у нас багато гравців, які ще декілька місяців назад грали на непрофесійному рівні, і, і є молоді зовсім хлопці, але ж є питання по тому, щоб залишити наш клуб професійним, ну, будемо намагатися.
Наступний матч команда «Нива» проведе на виїзді. Тернополяни зіграють із запорізьким футбольним клубом «Металург». Гра запланована на дванадцяте квітня.